Для переплатників україномовного каналу пропоную проїхати зі мною тролейбусом. Станція метро Барабашова, ось мій тролейбус двадцять четвертий. Поїдемо додому на шістсот другий. Ну і вас покатаю. <laughs> Безкоштовно.
Зупинки шістсот другий мікрорайон.
Вже і тролейбус.
Обережно, двері зачиняються.
Нагадую, проїзд у Харкові в громадському транспорті безкоштовний.
Наступна зупинка Ювілейний проспект. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса.
Тролейбуси, трамвайчики, автобуси,
Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено.
метро.
Шановні пасажири, згідно правил користування міським електричним транспортом, пасажир зобов'язаний під час руху дбати про особисту безпеку, міцно триматись за поручні, а також притулятись до розсувних дверей заборонено.
Бачите, людей не дуже багато. Сидячі місця. Тобто дякуємо міським властям. Такий роблять для, для харків'ян подарунок. Харкову так, ну, не дуже достається від війни, але от у цьому є певні переваги. Ну і об'яви тільки українською мовою, гарною українською мовою. Що мені дуже і дуже подобається. Та їдемо на шістсот другий, ми разом зі мною.
Шановні пасажири, при виході із тролейбуса не залишайте свої речі. Дякуємо вам, що скористались послугами міського електротранспорту. Всього вам найкращого!
Це вже шістсот другого можна під'їхати ще зупиночку безкоштовно до класу до нашого. Скористаємось такою нагодою. Трамвайчиком. Місця є, вільні, безкоштовно їдемо. Так що про Харків розповісти? Тривоги були, відбій був. Ладно, всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, більше не буду затримувати. Удачі.